Вітаю всіх на каналі Англійська це просто. Ви попали на граматичний курс для початківців по підручнику Мерфі. На першому уроці ми розглядали дієслово стану to be, яке в теперішньому часі змінюється з особами в трьох формах am, is, are, і дізнались, як воно вживається у стверджувальних та заперечувальних реченнях. А на цьому уроці ми навчимось утворювати питання, з'ясуємо різницю між загальним та уточнюючим видом питань і вивчимо питальні слова. Якщо в нашій мові, щоб утворити питання, достатньо лише змінити інтонацію, то в англійській мові таке можна зустріти лише в сленгу. Перед вами табличка з особами, з якими провідмінялось дієслово to be, і біля неї ще одна табличка, де am і is are винесені перед підметом. Отже, звідси випливає правило, що питання з дієсловами стану to be будуються за допомогою інверсії, тобто коли дієслово виноситься наперед. Наприклад, am I happy? Я щаслива. Is she a student? Вона студентка. Are they at school? Вони в школі. Якщо дослівно, то виходить є я щаслива. Є вона студентка, є вони в школі. Але розуміємо, що такий дослівний переклад нам не потрібний, тому ми в нашій мові спокійно можемо обходитись без дієслова є. Принцип побудови питання з'ясували. Давайте подивимось на малюнок, на якому ведеться діалог між двома людьми, де дівчина задає питання хлопцю, а він відповідає. Почну з другого. Are you married? Вона питає, ти одружений? Це загальне питання, тому як тут немає питального слова. Хто, що, де, коли, хто, куди, звідки. Ми лише хочемо почути, так це чи ні. І він відповідає No, I am not. Ні, я не одружений. Отже, загальні питання – це питання, на які ми відповідаємо yes або no, так чи ні. І зверніть увагу, як будується його коротка відповідь. Він заперечує, каже no, а потім додає I'm not. Ще один приклад загального питання – це Are you a student? Ти студент? Yes, I am. Він відповідає так, я є. Мається на увазі я є студент. Такі питання, як What's your name? Або How old are you? Так само будуються по принципу інверсії, але перед дієсловом, яке ми винесли наперед, ще ставляться уточнюючі питальні слова, такі як what і how. What's your name? Яке твоє ім'я? Як тебе звати? How old are you? Скільки тобі років? Тут вже не обійдешся одним так або ні, і у відповіді потрібно додати більше інформації. Як це робить хлопець? Він каже, що його ім'я Девід і йому двадцять п'ять. Підсумовуючи вище сказане, стає зрозумілим, що загальні питання – це ті питання, які не мають питальних слів. І навпаки, питання з питальними словами вже називаються уточнюючими або спеціальними. Розглянемо більше питань, поданих в підручнику. Am I late? Я спізнилась, я спізнився?
No, you are on time. Ні, ви вчасно. В англійській мові немає дієслова спізнюватись, тому його можна пояснити лише за допомогою дієслова be і late, прислівника late, бути пізно. Тому я й питаю, чи є я пізно. Ні, ви вчасно, коротше кажучи. You are on time. Is your mother at home? Твоя мама вдома? Дослівно, є вона вдома? No, she's out. Ні, вона вийшла. Вона є на вулиці. Are your parents at home? Ваші батьки вдома? No, they are out. Ні, вони на вулиці, вони вийшли. Is it cold in your room? У вашій кімнаті холодно? Коли ми говоримо про температуру, то використовуємо конструкцію it is, а в питанні is виноситься наперед. І виходить is it cold in your room? У вашій кімнаті холодно? Yes, a little. Так, трішки. Your shoes are nice. Are they new? Ваші туфлі гарні. Є гарні. Вони нові? Ще звертаю увагу, що в англійській мові є чіткий порядок слів, і на першому місці буде підмет, потім дієслово, а вже потім йдуть другорядні члени речення. В питанні дієслово виноситься перед підметом. Отже, is she at home? Є вона вдома? Це правильно побудоване питання, але буде неправильно запитати is at home your mother? Чи є вдома твоя мама? В нашій мові це не суттєво, але в англійській мові пам'ятайте про цей чіткий порядок слів. Всі другорядні члени речення будуть вживатись вже потім, після підмету, після дієслова. І ще один приклад. Are they new? Є вони нові. Are your shoes new? Є твої туфлі нові. Отже, як бачимо, нові все одно стоїть вже в кінці. Не можна його поставити всередині речення. Are new your shoes? Це буде неправильно. Я вже зазначала спеціальні або уточнюючі питання, які так називаються, тому що мають питальні слова, які уточнюють якусь інформацію. Where – де, what – що або який, who – хто, how – як, або why – чому. І ще питальне слово how перекладається як, але якщо до нього додати певні слова, то переклад буде змінюватись. Наприклад, якщо додати long, то вийде how long, як довго. Якщо додати often, часто, то вийде how often, як часто. Якщо додамо much, виходить how much, скільки. Зачитаємо наступні питання. Where is your mother? Де твоя мама? Is she at home? Вона вдома. Отже, питання будується по принципу інверсії, is винеслось перед підметом, але питальне слово ставиться ще раніше, перед ним, на початку речення. Перше питання спеціальне, уточнююче, друге питання загальне. Where are you from? Звідки ти або звідки ви? Якби не було from, то where можна було би перекласти як де, куди, але разом з прийменником from це питання звучить як звідки. Звідки ти? Canada. З Канади. What color is your car?
Якого кольору є твоя машина? It's red. Вона червона. Дослівно вона є червона. How old is Joe? Скільки років Джо? He is twenty-four. Йому двадцять чотири. How are your parents? Як твої батьки? Як вони поживають? Are they well? В них все добре? These shoes are nice. Ці туфлі гарні. How much are they? Скільки вони коштують? Гроші в англійській мові – це незлічуваний іменник, незважаючи на той факт, що ми постійно рахуємо гроші. Тому і питання буде не how many, а how much. This hotel isn't very good. Цей готель не дуже хороший. Why is it so expensive? Чому він такий дорогий? So ставиться для посилення наступного прикметника. So expensive – такий дорогий. So beautiful – такий красивий. Нижче ви можете бачити, що питальні слова мають скорочену форму разом з дієсловами am, is, are. Ну, наприклад, what is, який є, буде what's. Або who is, хто є, буде whose. How is, як є, буде how's. Where is, де є, скорочено where's. І приклади. What's the time? Яка година? Котра година? Where's Lucy? Де Люсі? Who's that man? Хто той чоловік? How's your father? Як твій батько? Рухаємось далі і подивимось, як можна утворювати короткі відповіді на загальні питання. Отже, коли ми відповідаємо, ми стверджуємо, кажемо yes, далі ставимо особу і наше дієслово стану. Якщо заперечуємо, то це буде no, потім знову особа, дієслово стану і заперечувальна частка not. Але, як знаєте, англійці люблять скорочувати, тому можна скоротити двома варіантами. Або скорочується дієслово, або скорочується частка not. Ми вже з вами про це говорили. Приміром, are you tired? Ти втомлений? Yes, I am. Так. Are you hungry? Ти голодний? No, I'm not, but I'm thirsty. Ні, я не голодний, але хочу пити. Я спраглий. Is your friend English? Твоя подруга або твій друг англієць? Yes, he is. Отже, нам далі не потрібно дописувати інформацію «так, він є англієць». Ми пишемо лише скорочений варіант. Так, він є.
І, звісно, мається на увазі є е, певної національності. Are these your keys? Це ваші ключі? Yes, they are. Так. That's my seat. Це моє місце. No, it isn't. Ні, не ваше, ні, не є. Переходимо до практичної частини нашого уроку і виконаємо декілька вправ. У першій вправі необхідно вставити одне із поданих питальних слів і провідміняти дієслово to be з різними особами. Звертаємо увагу на відповіді, вони нам допоможуть побудувати правильне питання. How are your parents? Як твої батьки? They are very well. У них все добре, дуже добре. Далі потрібно запитати, де автобусна зупинка. У відповіді подана інформація at the end of the street, в кінці вулиці. Отже, звучатиме це так: де є автобусна зупинка? Де – це where, і автобусна зупинка в однині, тому пишемо is. Where is the bus stop? Третє питання. Розглянемо спочатку відповідь. Five, six and ten. п'ять, шість і десять. Звісно, питають, скільки років вашим дітям. Скільки років? Це буде how old? Діти в множині, тому дієслово are. How old are your children? У четвертому питанні потрібно запитати, скільки коштують ці апельсини. Скільки англійською how much, якщо мова йде про гроші, how much і апельсини в множині, тому дієслово are. How much are these oranges? П'яте питання. Який твій улюблений спорт? І у відповіді катання на лижах. Який це буде what? Спорт в однині, тому is. What is your favorite sport? У шостому ми запитаємо, хто той чоловік на фото? То мій батько. Отже, хто той чоловік? Хто це who? Чоловік в однині, тому is. Who is the man in this photo? І останнє, в відповіді колір чорний, тому питають, якого кольору твої нові туфлі. What color are your new shoes? Цю вправу закінчили. Переходимо до іншої вправи, в якій потрібно написати повністю питання, звертаючи увагу на відповіді і подані в дужках слова. Тому перше питання вже написане за нас. What's your name? Як тебе звати? У відповіді Paul. Далі він каже No, I am Australian. Ні, я австралієць. Тому задамо питання. Ти американець? Are you American? Є ти американець. Нагадую, що національності в англійській мові пишуться завжди з великої літери. Мені тридцять, I am thirty, тому питання буде, скільки тобі років? How old are you? Потрібно запитати, ти вчитель? У відповіді він каже, ні, я юрист. Отже, ти вчитель? Є ти вчитель? Are you a teacher? Запитаємо, чи ти одружений. Are you married? І у відповіді він каже, yes, I am. Запитаємо, твоя дружина юрист?
І виявляється, що вона дизайнер. No, she is a designer. Отже, є твоя дружина юристом? Is your wife a lawyer? В нас змінилась особа. Ми задавали питання тобі, скрізь було you. Тепер говоримо про дружину, wife. Тому вже буде не are дієслово, а is, тому що ми говоримо про неї. Вона, а він, вона, воно вживаються з дієсловом is. Is your wife a lawyer? Не плутаємо you і your. Звідки вона? Вона італійка. Отже, звідки вона буде where is she from? Якщо ми заберемо прийменник from, то питання вже звучатиме по-іншому. Where is she? Де вона? А з from утворюється питальне слово звідки. Тому не забувайте ставити from. Звідки вона? Where is she from? Як її звати? What's her name? What is я скоротила і вийшло what's. What's her name? І останнє. Скільки їй років? І у відповіді she's twenty-seven. Тому буде how old is she? І наразі в нас ще одна малесенька вправа, де ми маємо утворити короткі відповіді. Подивимось. Are you married? Ти одружений? No, I am not. Are you thirsty? Ти хочеш пити? Ти спраглий, спрагла? Дамо відповідь, що ні. Я не хочу пити. No, I am not. No, I am not. Або можна утворити скорочення, написавши I am not. Is it cold today? Сьогодні холодно? Так, холодно. Yes, it is. Отже, ще раз, якщо особа you, то дієслово буде are. Якщо змінюється особа, то змінюється дієслово. Is it cold? Is it було в питанні, і воно теж лишається в реченні, тому ми єдине, що робимо, це вертаємо дієслово на своє положення в реченні. Are your hands cold? Твої руки змерзли? Вони холодні? Напишемо ні. No, they aren't. Коли ми утворюємо коротку відповідь, то ми іменник заміняємо на займенник. Вже будуть не руки, а they. І дієслово вертається в положення після підмету. І якщо це заперечувальне речення, то додається not в кінці. Is it dark now? Зараз темно? Ні, не темно. No, it isn't. Are you a teacher? Ти вчитель? Напишемо Yes, I am або No, I am not. Напишу обидва варіанти. Мої дорогі глядачі, урок добігає кінця. Рада, що ви вчили англійську зі мною, і не зупиняйтесь на досягнутому. Bye-bye!